Слава Україні, українські орхолюби! Вриваюсь до вас із сьогоднішнім свіжесеньким орхозавозиком із гіпермаркету "Там Там", який знаходиться на проспекті Соборності, сорок три у місті Луцьку. Привезли красу неземну, давайте не зволікати, розпочнемо, погляньте, які спатифілуми. Ціна хороша, по триста гривень. Давайте по асентію поглянемо, по двісті шістдесят гривень. Одразу розглядайте забарвлення, бо показую крупним планом. Погляньте на ці кольори. <laughs> Розрив мізків. Дуже кольорово, дуже соковито, красиво. Так, тут ціну дивимось. сто шістдесят гривень. Я заокруглюю. А вгорі стоять сінгало. Погляньте, які дуже красивезні, крупноквіткові. Давайте також подивимося стан. Ціни, бачите, на сінгало немає, бо я <laughs> прибігла, так, знаєте, ввірвалась, ще якраз цінники дівчата клеять. Не маю часу чекати, вам покажу, знаєте, так, швиденько, бо зараз має бути сирена. Але дуже хочу показати асортимент, ви бачите габарити, ви бачите якість. Приїхали сінгло, ну, дуже круті, дуже. І як подарункові варіанти, це теж бомбезні. Тут теж бачу, роботи не початий край. Орхокуточок свіжесенький, класнючий, без цін. Розпочнемо із сурсонгу. Дивимось з вами стан і дивимось з вами асортимент. Ціни приблизно десь п'ятсот гривень. Барселоночка в наявності є. Вибачайте, сьогодні, бачите, так ціни не можу вам показати, але не маю можливості і часу чекати. А ви от якраз не зволікайте, подивіться асортимент, який я показую, і обов'язково завітайте до гіпермаркету "Там Там". Повірте, є відірватись <laughs> над чим, покоперсатись добряче, відпочити оком, душею. Білосніжні красуні ось такі приїхали, теж не знаю точно назву, хто це. Вибір білосніжних, як завжди, шедевральний. Віднайти свою віднайдете, бо вони всі якісні. Едакшени теж дуже класнючий вибір. В дуже гарному стані.
Гарні, гарні орхідеї сьогодні. Будда. Крупноквітковий, дуже розкішний. Ой, вражаючий, теж якісний дуже. Можливо, хтось шукає. Я ж заради цього сюди й приїхала, щоб вам одразу показати. Погляньте, як Будда захований між сурсонгами. А, одразу й не побачиш. Але класненькі декілька штучок таких в наявності є. Ой, оберемок, недооціненний орхооберемок, просто розкішні Infinity Dreams, як завжди. І листові розетки, і кореневі, усе бомбезне. На подарунок, ну, шедеврально, шедеврально. Дві штучки, мені здається, в наявності, і одна однісінька була сейне, якщо я не помиляюсь. Теж дуже вона мені класнюча. Ну, звичайно, що я як побачила в мутації <laughs> в когось, <laughs> то, звичайно, що і сон пропав. <laughs> Ой. Але класно, недооцінена. І бачите, фокус навіть ту красу не може зловити, така класна. Декілька штучок є ті, що табір розділились. Пасаж, пейзаж. Та грець з ним, хай буде вже як буде. Пасаж, пейзаж. Ой. Теж вони дуже класнючі, дуже помадні орхідеї, бомбезна якість. Так, ось така одна однісінька бігліпчик неймовірної краси. Бігліпчик Expression. Він такий, знаєте, мультифлорного типу квітка, але крупноквіткова. Якість, як завжди. Ну, не бачила я якраз цей бігліп, щоб він був якийсь з вадами. Завжди такий ідеальний. Так, дуже крупноквітковий, дуже розкішний манта Ромблон. Не Ромблей, а Ромблонд. Так, венозничок, але погляньте, який він бомбезний. Поруч із ним зліва калімантан. Бачите, як доповнюють один одного? Теж кольорова гама вражаюча, дуже гарно. Калімантанчик я теж подивилась, ідеальний. Просто, знаєте, сьогодні така орховіддушина на душі, <laughs> бо дуже-дуже ідеальні орхідеї. Матимете на увазі і лучани, і гості міста Луцька, якщо кудись потрібно зайти за подарунком, то теж дуже хороший вибір орхідей. Жовтенька, свіженька Solid Gold. Дуже красива, дуже. Вживу вона така сонячна, дуже тепла, дуже така розкішна. Ух.
Так, погляньте ще сюди. Ви бачите, який бігліп? Теж такий венозник, але ви бачите, він такий, знаєте, акварельний, дуже гарний. Один однісінький. Відверто кажучи, я такий взагалі вперше бачу. Це не Даринка, і він навіть не подібний зовсім на Даринку, бо є такий, знаєте, подібний на Даринку і плутають з Даринкою, а цей не подібний, але, як то кажуть, з тієї родини. Так, це в нас Голдіон, теж дуже смачний, дуже. Ой, орхокласика. Давайте подивимось стан. Я навіть впевнена, що ідеальний. <laughs> Ну, звичайно, бачите, які приїхали орхідеї. От як я можу не увірватися сьогодні <laughs> до вас з такою новиною. Розкішні, розкішні. Так, я тут дивлюсь, кого я вам ще не показала. Ще раз наголошую, ціну, на жаль, не показую, бо ще не встигли цінники виставити приблизно в межах п'ятсот гривень. Тут я не можу втриматись від цих запахів, камера не передає, але як ви прийдете і тут станете на моє місце, ви зрозумієте, про що я кажу. <laughs> Ці дівчата, ці дівчата, ну, не дають не звернути на себе увагу. Теж тут, знаєте, дуже красиво, але запахи – це якась окрема орхомагія, <laughs> яка одразу, одразу тягне сюди. Дуже-дуже гарно пахне, дуже. І ви бачите, вибір теж класний. А ціннички ви прийдете вже будуть. Я не думаю, що космос ціни будуть, бо бачите, сьогодні приїхали дуже адекватні орхідейки. Так, така ціна на цю красуню теж дуже красивезно. Тут ще ось така краля є, погляньте. Її ціна чотириста тридцять гривень, якщо я не помиляюсь. Теж я так приблизно знаю, стан ідеальний, вона одна єдина в наявності, без назви. Ось таких кралочок, декілька штучок в наявності. Якщо не помиляюся, штучок з п'ять. Камера їх абсолютно не передає, вони легко, ніжно, лаймові, дуже гарні, дуже. Це ж у нас Вівальді, розкішний, теж дуже якісний, ви бачите. Ну, неякісні сьогодні не приїхали. Допоможіть з назвою. Не можу згадати. От не можу. Три штучки в наявності, теж дуже розкішні, дуже красивезні. Обрати є з чого, повірте.
Ох, я сьогодні таку окрему орхонасолоду отримала. чотириста тридцять гривень. Бачите, вже дівчатка паралельно розкладають цінники, мурей, орхідейка неземної краси. Тому й кажу, що тут приблизно біля цих орхідейок аромо. Ось якраз стоять орхідеї по чотириста тридцять гривень. Так, ще ось така красуня серед них є в наявності. Заважаю я дівчатам клеїти ті цінники, але, <laughs> знаєте, працюємо, як то кажуть, зі всіх сил. Якщо я не помиляюсь, оце якраз е- Єва. Таку назву вона має. І дві штучки наявності. В однієї коренева краща, в іншої трішечки гірша, але там теж нормально. Formation. Вибір теж ідеальний. Вже не смикаю. З попереднього завозику вам покажу потім пізніше ще є. Але ось свіжесенький ще ось такий є бурячковий. Так, кого ж я вам тут не показала? Тут орхідейки, як бачите, по чотириста тридцять гривень. Назву цієї, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласочка. Так, ну білосніжні вам вже не показую, бо я вам показувала. Ідентична до тієї, що я вам показувала тут всі. Давайте будемо рухатись далі. Ага, тут хтось помилково поставив до попереднього завозику орхідейку. Добре, що вона якраз цінником. Це свіжесенька ось така красуня. За чотириста тридцять гривень. Теж якісна, гарна. Трішечки на Пікассо подібне чимось, правда ж? <laughs> Ну, в цілому я маю на увазі. Так, і з попереднього завозику давайте з вами також проглянемо швидесенько, що є на залишках. Можливо, хтось втратив, можливо, хтось шукає. Я вам так скажу, відверто кажучи, покупці заходять, дивляться все. Це є нормально. Тому давайте ми з вами теж так загальним планом подивимось, що цікавенького залишилось. А залишився у нас за чотириста шістдесят гривень Sunny Bunny з точкою росту втраченою, але неймовірно красивезною квіточкою. Буде давати діточок. Він один однісінький, іншого забрали. Це вже дуже-дуже тішить, бо він дуже гарний. Так, Олдсборг за чотириста шістдесят гривень теж залишився. Дуже шкода. Але він в гарному стані, можливо, хтось все ж таки відгукнеться і його захоче забрати. Тут єдине, бачите, квітконосик надломаний, шкода.
Так, ну як бачите, дещо перегукується, дещо ми з вами дивились раніше. Ось, але, можливо, ви все ж таки побачите на відео те, що вас саме цікавить. Ще раз наголошую, обов'язково завітайте до гіпермаркету "Там Там". Обов'язково. Погляньте, навіть Тімон, Тімон залишився. Боже, люди милі, ну, лучани баловані. Ой, осінній вітер теж залишився. Та що ж таке? Чому ж ніхто не купує? Ой, класні є орхідейки. Шкода. Ну, але, але, як то кажуть, надія вмирає останньою, тому <laughs> моє діло показувати, наголошувати, достукатись до орхосерця. <laughs> Ой, стараюсь зі всіх сил. Ну, дуже хочеться, щоб дівчата не стояли, а знайшли своїх орховласників. Тому не зволікайте. Гіпермаркет "Там Там" на проспекті Соборності сорок три дуже-дуже чекає вас із орхідеями. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!